Ця ділянка насправді це от не працювала. Цей кусочок, бо це виглядає так капосно. Зараз ми проводимо найбільші археологічні дослідження в історії міста Володимира. Це дослідження на замовлення ліцею імені Олександра Цинкаловського. Вони пов'язані з проектом будівництва укриття і нового навчального корпусу для цього ліцею. Ми проводимо роботи на території урочища Апостольщина. Це давнє історичне урочище в межах фактично окольного міста, міста Володимира давньоруського часу. І якраз ми проводимо зараз археологічні роботи. Зараз на той момент ми знімаємо верхні культурні шари, щоб дістатися до археологічних об'єктів, які є внизу. Так само збираємо всі знахідки, фіксуємо їх, заносимо в польовий щоденник, в польовий журнал і збираємо колекцію рухомого археологічного матеріалу. Маємо дійти до так званого материка археологічного. Він тут знаходиться орієнтовно на глибині близько метра. Однак об'єкти, які тут будуть, вони заглиблені ще глибше. Тобто орієнтовно це глибина до 1,5 метра.
Подивіться і все.
Буквально от кілька хвилин тому під час розкопок ми от знайшли отаку річ. Це річ давньоруська, орієнтовно періоду 12 століття. Це є фрагменти амфор. Це візантійські амфори, тобто верхня частина із стінки, в нас же є денця, в нас же є покришки сьогодні з розкопок, але це товар не місцевий, виробництво не місцеве, це Візантія, це імпорт. Це свідчить про міжнародні зв'язки і свідчить про роль Володимира і володимирських князів взагалі в історії Києво-Руської держави. Тут, щоб пальчик не сходив, отак от заплітали, робили сітку для риболовства. От, явно такий інструмент. Риболовний гачок. От така велика риба водилася в Володимирі, в Лузі, там, в Смочі.
Такі дослідження в місті варті уваги і преси, і мешканців, науковців, істориків, краєзнавців. Знахідки, напевно, покажуть цю цінність, яке місце це несе для міста.